Привіт! Дорогі друзі, ви дивитесь теплі казки. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки, це для мене дуже важливо. А ще пишіть коментарі. Сьогодні ми почитаємо чудові теплі казки для відновлення. І я дуже хочу і всім серцем бажаю, щоб ви почували себе прекрасно, натхненно, радісно і все у вас складалось найкращим чином. А ми починаємо. <laughs> Мій улюблений Василь Олександрович Сухомлинський, збірка «Квітка сонця», вже багато ми читали. І я все не можу начитатись цих чудових казок, оповідань, маленьких історій. Давайте послухаємо «Найласкавіші руки». Маленька дівчинка приїхала з мамою у велике місто. Пішли вони на базар. Мама вела доньку за руку. Дівчинка побачила щось цікаве. На радощах заплескала в долоні і загубилась в юрбі. Загубилась і заплакала. Мамо, де моя мама? Люди оточили дівчинку і питають: як тебе звуть, дівчинко? Оля. А маму як звуть? Скажи, ми зараз її знайдемо. Маму звуть мама, матуся. Люди усміхнулись і знов питають: ну скажи, які в твоїй мами очі? Карі, сині, блакитні, сірі. Очі в неї найдобріші. А коси? Які в мами коси? Чорні, русі. Коси? Коси найкрасивіші. Знову усміхнулись люди, питають: ну скажи, які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руках є? Згадай. Руки в неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилась дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіші коси і найласкавіші у світі руки. І мама знайшлась. Бажаю, щоб ви ніколи не губили своїх найкращих, найдорожчих, найрідніших. Хай всі будуть здорові, хай всі будуть захищені, хай все буде добре. Обіймаю. До зустрічі! Не губимось! <laughs>